Ти коли-небудь дивився на рік, що минає, і думав, чому я не зробив більше? Скільки разів ти обіцяв собі, що наступний рік буде іншим, але все залишалося так само? дві тисячі двадцять п'ятий може стати твоїм проривом. Не черговою сторінкою календарних обіцянок, а роком, коли ти нарешті візьмеш своє життя в руки. Як це зробити? Слухай уважно. Це твій шанс змінити все. Перше. Забудь про минуле. Ти не можеш змінити те, що було, але ти можеш вирішити, що буде далі. Минулі невдачі, втрачені шанси, слова, які тебе зламали – це не твій вантаж на дві тисячі двадцять п'ятий. Це лише уроки, які зробили тебе сильнішим. Сьогодні ти пишеш нову історію. Твоє майбутнє не залежить від того, що було вчора. Воно залежить від того, що ти зробиш прямо зараз. Друге. Визнач, чого ти хочеш. Не просто бути щасливим чи заробити грошей. Що це для тебе? Мрія, яку ти бачиш перед очима, коли закриваєш їх? Подорож до океану? Власний бізнес? Нова професія? Будь конкретним. Запиши це. Одну мету, яка горітиме в тобі весь рік. Чому це важливо? Бо без ясної мети ти блукатимеш, як корабель без компаса. Знайди свій маяк і тримай його перед очима. Третє. Зроби перший крок сьогодні. Не чекай першого січня, ідеального настрою чи правильного моменту. Ідеального моменту не існує. Є тільки зараз. Хочеш бігати? Взуй кросівки. Хочеш бізнес? Зроби один дзвінок. Хочеш навчитися? Відкрий книгу. Один маленький крок, і ти вже почав. Не треба стрибати на вершину одразу. Просто почни рухатись. Кожен день додавай ще один крок, і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого ти здивуєшся, як далеко дійшов. Четверте. Будь готовим до труднощів. Прорив – це нелегка прогулянка. Будуть дні, коли ти втомишся, коли захочеш здатися, коли світ скаже «ти не зможеш». Але знаєш що? Ти зможеш. Ти вже проходив через складнощі і вистояв. Це твоя сила. Кожна перешкода – це перевірка, чи дійсно ти хочеш своєї мети. Перетвори ці випробування на сходинки і піднімайся вище. І останнє. Вір у себе. Ти не випадковість, не статистика, не просто ще одна людина в натовпі. У тобі є вогонь, який може спалити всі сумніви. Ти можеш більше, ніж думаєш, і дві тисячі двадцять п'ятий – це твій шанс це довести. Один рік, триста шістдесят п'ять днів. І ти можеш змінити все. Це не просто рік, це твій прорив, твій бій, твоя перемога.
Отже, що ти обираєш? Чекати ще один рік чи почати прямо зараз? Візьми ручку, напиши свою мету, зроби перший крок. І нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане роком, коли ти скажеш: «Я зробив це». Твоє майбутнє чекає. Бери його.